Вітаю, зараз я хочу подивитися полонені, що заважає звільнити наших бранців, українців, полонених, де б вони не знаходились, і тих, яких вивезли насильно, оманом, в контраційні табори, або яких вивезені діти, дитячі будинки, жінки, чоловіки любої професії, і військові, і мирні, і про тих, яких ми знаємо, і які нам невідомо їхнє місце знаходження, і де б вони не знаходились взагалі, кого, де б, в яких підвалах, де б вони не були, ці люди, що заважає їх звільнити і відпустити додому. Ой, люта агресія в стані такого. Так, ну, рашисти це агресирують, ну, вони дуже налякані. Вони дуже налякані і вони знають, що буде їх вбито, що буде таке потужне руйнування, що у нас є така сильна зброя. Угу. Так, вони налякані і через це там лютують. Але відбувається визволення, вивозяться. Були обміни, так, здійснилися обміни. Можлива думка. Є думка про ворога зараз через те, що руйнує, ну, він знає, що його буде вбито і знищено. Є думка про те, щоб завдати якоїсь агресії нашим полоненим, такої, щоб у них були хвороби, щось пов'язане з цим. Обговорюють в алкогольних станах. Ті, хто отримають полонених, є такі полонені. Вони їм під впливом алкоголю, ну, щось пов'язане з цим. Так, є такі роздуми.
Але ні, їм не вдасться. Світова громада, світ пильнує за цими полоненими і відбудуться обміни. Так, я хочу забрати оцей весь негатив, агресію, припиняю, відвертаю ворога від наших полонених, від українців, бояться чіпати, не чіпають, не можуть їм завдати шкоди. Про це всі знатимуть, про це всі все і буде захищено всіх наших полонених, де відбудуться обміни і завдати шкоду більше не зможуть. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Повний обмін всіх на всіх. Так, таємно є обміни, відбуваються зараз. Угу. Ворожі плани руйную щодо того, щоб завдавати страждання нашим полоненим. Закриваю, відвертаю ворога. Немає більше в нього цього плана. Віддає всіх полонених. Йому не потрібні більше ці полонені. Маніпулювати ними вже в нього змоги немає. Видаються політичні накази, політична воля на те, щоб видати всіх полонених, відпустити і жінок, і дітей, депортованих, де б хто не знаходився, і військові, і мирні. Так, вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю закрити ворога, окупанта, рашистів від наших полонених, відсікти, відвернути на віки вічні від агресії щодо полонених ворог більше не може чинити. І відкрити дороги і доступ до наших полонених всіх міжнародних організацій гуманітарних для здійснення і надходження їм медичної допомоги і всього необхідного для покращення їхнього стану. І якнайшвидшого обміну, відкрити дороги, немає більше перешкод, забираю всі перешкоди. Буде так, буде так, буде так. Та відкриються дороги якнайшвидшого звільнення полонених із полону. Буде так, так, так. Де буде все сказано, здійснено. Так, от є. Все одно нічого в них не вдасться, люди будуть звільнені. Світ за цим слідкує і дуже сильно пильнує. І військові, і так. І ворог має віддати всіх якнайшвидше. Дякую за увагу.